Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати карася гарячого копчення. Це справжній делікатес. Я його готую на дровах, без консервантів, сіллю, спеціях. Під дією дима рибка набуває золотистого кольору та ніжного м'яса. Карася я нарізала, замаринувала в спеціях, виклала на решетку, і нехай дим робить свою магію полтори-дві години.
I can provide a description since you mentioned no vocals or lyrics will be involved.
Дуже-дуже смачно виходить.
Here's the concept for your track. Picture the glimmer of city lights at dusk as smooth beats and mellow chords transport you through winding streets. A silky bassline grooves steadily underneath airy synthesizers and soulful keyboards.